Привіт, мої сонечки! І знову ж таки спроба пройти іспит по вокалу, а це для акторки важливо. Тому пісня "Місяць на небі". Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все ж про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, мов день. Ви ж мені очі коротили, де ж ви навчились водить людей? Так, ну ось так співаю я разом з мамою. Ну, і думаю, що репетиція пройшла успішно. Сонечки, цілую, люблю. Bye-bye.